Друзі, всім привіт. Коротше, ми зараз на Половках. Стартуємо на Леваду по ходу. Хотів одне місто, потім в друге, в третє, в десяте. Трошки підгоріли плечі. Хотів. Ладно, давайте по ходу розкажу. Хотів. Так, що у нас? п'ятдесят вісім хвилин. Коротше, час дня. Час дня. Понеділок. Хотів заїхати, я щас в майці, у мене плечі погоріли. Хотів заїхати за футболкою, до сих пір не включили грьобаний ліфт. Не хочу на десятий поверх підніматися. Так, і ще в мене спішать на три хвилини, походу без п'яти час, да? Да. Хай жде далі, а ми вчухаємося в толпу. Я зі своїми плечами не можу довго ждати на сонці. Поки я не передумав, ми вибираємо самий коротший шлях на Леваду і там лісом поїдемо вдоль берега і знайдемо якийсь невеличкий пляж і, можливо, ще й покупаємося разом з вами. Ще один чувак, крути педалі, поки не далі. Болт. Болт у нас остається глотать пыль з-під наших колес. Напоминаю, знову дуже липою пахне, дуже цвіте вовсю. Запах обалденний, обалденний.
Заряд у нас без одної батареї, втора мигає, так що бомба. Надо десь дальню велопрогулянку нам робити. Сьогодні другий день в мене вихідний, так що навалює. Сороковочка. Вчора я розігнався по прямій до сорока семи кілометрів в час. Блін, як галімо, що нема відліку. Ну, я думаю, ми вспіваємо. Ні одної хмаринки, як ви бачите. Якби я був загорівший, то мені було пофіг. Це в кінці літа таке може бути. Ну, раніше так було, зараз не знаю. Фу. Те, що біле було під футболкою, зараз красне. Так, що вони тут об'їжджають? Тут провалля. Ау, провалля. Вау, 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 вау. Давно ми по цьому маршруту з вами, кстати, не їздили. Через Юрівку. Так. Шкода в нас буде повертати, чи що це? А, це Б М В. Фу ти, шкода, кажу, що це вона мигає? Щось в неї проблемки, да? Ну давайте ми Б М В обгонимо. То в неї щось відпало, чи то в мене. Ні, в мене все бомба. Все на місці вроді. Якщо ми їдемо. Боже, і нам везе світофорами, замітьте. Знову зелений, всі стартанули. Так, Б М В там здохло, дванадцять секунд. Так, ну тут дядьки ж такі. Думають, вони бистрі, але ж я бистріший. Так, дядя. Вау, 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 вау. Всі такі різкі.
Поки що в мене в планах по праву, ну, по праву сторону від моста проїхатися в сторону Левади біля річки. І там, можливо, десь буде затишний пляжик чи якийсь там кусочок, де ми зможемо скупатися. Я, кстати, плавки даже одів на всякий случай. Хоча планів було багацько. Так, вісім, сім, співає за уклоном. І ззаді шия, короче, теж згоріла. Вау! Хорошо, що є кріплення ще. Два хомути в мене на акумуляторі за таких приколів, як оце тільки що. Так, куди нам вставати? Е, в другий ряд, походу, бо нам наліво поворачувати. Зараз ми всіх пропустимо. Боже, як асфальт покорячило. І патрульки, і патрульки везде. Ох, і пече щас. Щас треба десь нирнути. Чи в холодок. Так, вісім хвилин ми вже почти біля Конкорду. Блін, треба було, може, на переход. А що це таке? А, все правильно. А я думав, не туди став. Давай, давай, Кія, Кія, давай. О-о-о-о-о! По красоте, да? Співаємо. Кія, газуй, не позорься. Ого, яка тут теж черга на світофорі. Понеділок день тяжкий, да? Так, обідня перерва закінчилась, так що давай. Що там такий зазор у неї? Вона повертатиме. Шляпенко.
Не пойму, навіщо вона поворот включала, чи що вона то включала. Діваха за рулем, походу, щось не хоче навалювати. Так, ну я тут рідко буваю, не знаю, тут ямки, треба бути обережним. Так, ще одну ми поділку всадили тільки що. Ще в нас чотири, це дуже бомбезно. Вон чувак. Чувак теж знімає. На этом, як воно називається, на тому колесі. Кстати, це, можливо, він був у мене в кадрі. Так, щось біля Світоча пробочка. Надо бути обережним і акуратно. Квасок, кстати. Я думаю, тут самий свіжак продають. Так, зелений, супер. Чи він все время тут горить? Зелений. Багато патрульок. Щоб був порядок в місті порядок. Напевно, так. Того їх так багато, да? Так, зараз у нас такий буде крутий спуск. Ох, і гарячий, гаряче повітря. Каблук. Нормально каблук навалює. На такой запердушке.
Так, трошки треба притормозити. Да, нормальний тут спуск, не дуже я його люблю, він дуже такий серйозний, серйозний. А як тракторило, всі за ним. Фу. Ще. І ми його вдуємо. Може, так і можна щось відбити собі. Ой. У мене хоч все закручено, вроді завжди продивляюся, щоб нічого не відлетіло. Трошки по леваді проїдемо і потім хочу вам показати, як себе Ворскла чухає. Так, а як би нам... Е... Ладно, давайте по старій системі. Останній раз ми з вами весною тут були. Цвіла вишня там, хто дивився мої відео, зараз повне її. Так, нам треба нирнути зараз ліворуч. Трошки левади вам показати, а потім уже вичисляти це. Ось ця вишня. Та, що цвіла, тоді ми біля неї трошки парканулися. Так, знак. А нам треба на ту сторону. А туди, типа, нам не можна. Ну ми туди ще не їхатимемо, кирпич у нас стоїть. Ми туди їхати не будемо. Там, де стоїть кирпич, ми просто зараз проскочимо туди. В центр Левади. Я заїду в А Т Б, куплю водички. Якраз одна частина. Давайте. Опа. Якраз одна серія в нас і закінчиться. А слідуюча серія вже пошукаємо якийсь пляж. Думав, планував на цей, В район Південного, на ті пляжі, ну, не знаю, я і так згорю. А так ще сильніше. Ой, треба трошки було далі. Ну ладно. Зараз поїдемо этими двориками, да? Тут хоч трошки тінька хапане. Ой, хорошо тут пробуває. Так, можна в Маркетопт, кстати. Бо то цього далеко їхати. Ой, це я щось вообще бур'яном не поїхав. До тебе там далеченько їхати, хоча нам все одно я хочу начать з широкого заїзду і там двигатися в праву сторону від моста. І трошки глянути, які там є міні-пляжики. Нам великий пляж не потрібен. Це я взагалі щось заїхав, конечно, в С С С Р. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Це що? Та ви що, на приколі? Дивіться, нема проїзду. В тупик. Тупак попав в тупик. Ладно. Чувствую, я вже переїхав те, що хотів. Могли мі такий длинний полукругом дом. Так, тепер я запутався. А ні, все норм. Якраз ото Маркетопт і туди носа свою сунув. Забарикадірував нам проїзд. Так, всім, друзі, тихої ночі, мирного неба. Я думаю, все буде колись чики-бабуні. Зараз я схожу в Маркетопт, куплю водички і поїдемо десь, вичислим на леваді пляжик. Давайте. I love, I love you, левада покрасили, блін. Як мене шия вже пече, кстати. Чи мене глюче? Ні, мене не глюче. I love you, левада покрасили, і немає тих голубів. Прикиньте, да? Покрашено, ніфіга собі. Про... Останній раз, як ми тут були, то ще не було. Давайте ще з такого ракурсу. Кулінічі, да, хто б сумнівався.
І поміняємо зараз батарею на іншу. Якраз камера відпочине, я відпочину. Багато вільних місць, тому що жарюка. Так, все, давайте, пока-пока. Можемо так іще. Оп.